Вітаю глядачів каналу box24. Для вас огляд моделі конвертоплана Osprey від Hasegawa у 72-му масштабі. MV-22B в даному випадку означає, що цей конвертоплан є модифікацією базового V-22 під потреби корпусу морської піхоти. Але я вас не втомлюватиму цифрами, ви тут не за цим. Тож давайте заглянемо всередину та розповім про переваги і недоліки даного набору. Відкривши коробку, нас зустрічає інструкція, те, без чого життя моделіста могло би перетворитись на гру в шахмати у темряві. Весь сірий пластик обгорнутий одним великим пакетом, і це типова практика Hasegawa. З одної сторони, це для здешевлення вартості моделі на прилавку, з іншої пластик при такому транспортуванні отримує потертості, а деколи деталі і злітають з рамок. Наступний пакет з прозорими деталями та підставкою для моделі, а також гумовими полікапами, які свідчать про наявність рухомих деталей у моделі, а також лист з декалями для двох командирських бортів авіаційної бази морської піхоти Мірамар. Давайте глянемо на пластик зблизька. Фюзеляж складається класично з двох половинок. Деталізація половинок, я б сказав, помірна. Лінії чіткі, без замилень, місцями присутня клепка та випуклі елементи. Якість відливу чудово демонструє решітка повітрозабірника охолодження авіоніки. Двері, як бачите, не йдуть окремою деталлю, що означає, заморочуватись інтер'єром не доведеться. Ближче до корми помітна зовнішня клепка і гарно відлиті втоплені петлі. Знизу помітні випуклі елементи та прогнозують ті, що йдуть на стику двох половинок фюзеляжу, будуть втрачені на етапі вирівнювання швів. Деталізація кабіни пілотів аскетична та доволі пласка. Деталь з входом до кабіни пілотів деталізована та навіть присутній вогнегасник, якого не буде видно через маленькі віконця. Враховуючи, що деталізація пасажирського або вантажного відсіку в наборі відсутня, це швидше за все була підготовча спроба до більш навороченої моделі. Ніша переднього шасі без наворотів, як і ніші тильних шасі. Центроплан з крилами гарно деталізовані, на славу. Відразу кидаються в очі завихрювачі або турбулізатори, які вкривають обидва крила та центроплан. Якісне лиття та рівень деталізації, як на 72-й масштаб. Не полінились та нанесли на нижню частину крому крил реалістичну розшивку. Ці кромки в оспреях фарбують в чорні, тож буде що маскувати на етапі фарбування. Елевони позиціоновані у двох положеннях – рівно та під прямим кутом. Горизонтальне хвостове оперення складається з двох частин та з фюзеляжем з'єднується так, щоб зверху шва не було помітно. А от знизу він буде, тому це те, що доведеться позбуватися. Мотогондоли, як і фюзеляж, складаються з двох половинок, не враховуючи накладних деталей. Дуже акуратне та чітке лиття і гарно прослідковуються панелі та клепка. На одній з половинок є виступаючий вал для кріплення гвинтів, а це означає, що гвинти можна буде крутити. Також зверніть увагу на те, що позиційні вогні відлиті відразу в пластику.
Тильний вхід у пасажирський відсік поданий окремою деталлю. Думаю, якщо заморочитись, можна його зробити відкритим, але тоді повстане питання ручного виготовлення наповнення відсіку з сидіннями, ребрами, проводкою та іншим. Панель приборів та верхня панель для пілотів відлиті гарно та об'ємні. А за це теж можна сміло похвалити Hasegawa, так як у них є чимало моделей з абсолютно пласкими приборними дошками. Дві рамки з лопатями, одна на правий двигун, інша на лівий. А що цікаво, на Osprey по 3 лопаті на сторону, а в наборі же їх 4. Виглядає, що по одній запасній на сторону. Лопаті тонкі та гарної форми, легко підкручені. Що мені не дуже подобається, це стик двох частин, який попадає поперек лопаті. Хоч він буде з тильної сторони, та все одно його варто буде прибирати. Внутрішні деталі для з'єднання двигунів з валом ротора. Досить гарно продумано, бо деталі між собою скріплюються по пазах. Ще одна рамка з вертикальними стабілізаторами, і я в захваті від якості відливу. Чітка розшивка, об'ємна клепка та гарна глибина на стиках рулів. Додатково на рамці внутрішні деталі та ще одне сидіння, яке, як і вогнегасник, задумувалось для інтер'єрної моделі. Яка його функція, не зрозуміло, бо в цій моделі не використовується. Ще дві ідентичні рамки з дрібнішими деталями, такими як повітрозабірники, колеса та пілоти. Пілоти тут двох видів, один суцільно відлитий, інший з позиціонованими руками. Голови для обох пілотів йдуть окремо, відповідно також позиціоновані. Окремо пластина з гумовими поліетиленовими втулками, які ще називаються полікеп. Шестикутні необхідні для позиціонування гондол двигунів, а круглі для фіксації гвинтів. Литник з прозорими деталями. Суцільне скло кабіни без швів та помутнінь. А також тут присутнє скло ілюмінаторів і дві фари. Що цікаво, в цій моделі скло ілюмінаторів можна вставляти на останніх етапах роботи над моделлю ззовні. А отже відпадає потреба маскування на час фарбування моделі. Це досить зручно та економить час. Литник з підставкою. Рідкість бачити такі елементи в наборі з моделлю, і це чудове доповнення. До речі, для цієї моделі будуть необхідні лише три деталі підставки, що свідчить про її універсальність. Тому, не використавши її для цієї моделі, вона може стати у пригоді для якоїсь іншої. Декалі. В наборі один лист зі всім. Відразу кидаються в очі великі яскраві декалі стабілізаторів. Що добре, що Hasegawa пропонує на вибір або використати декалі, які повністю заповнюють стабілізатор, або пофарбувати пластик самому, та поверх нанести лише розпізнавальні знаки та номер борту.
Також кидаються в очі великі декалі з полосками. Не виключаю, що для зручності нанесення їх варто розрізати. Декалі інтер'єру та приборів типові для Hasegawa та чомусь демонструють вимкнені дисплеї. Технічних надписів багато та деякі об'єднані в групи. Я би рекомендував де можливо розрізати та клеїти окремо, щоб зменшити кількість прозорої плівки, яка виступатиме над пластиком. Інструкція розкладна, як буклет, дуже багато інформації на квадратний сантиметр. Було би добре бачити цю інформацію у більш розлогому вигляді на окремих сторінках, бо у такому представленні є великий ризик щось пропустити, а уточнень тут чимало. З цікавого, крила не складаються в положенні транспортування, хоча з невеликими маніпуляціями ви можете це зробити, щоправда, гвинти доведеться замінити на альтернативні, складені. Є на вибір позиціоновані елевони. Шасі можна ігнорувати, якщо плануєте робити Osprey у польоті. Пілоти. В наборі їх 4, а для моделі потрібно лише 2. Отже, 2 залишаються для ваших майбутніх проєктів. Схема фарбування ідентична для обох бортів. Більшість декалей теж суміжні. Технічних надписів та символів чимало, тож доведеться трошки посидіти над перенесенням. Що би сказав у підсумку? Цей набір вартий часу та зусиль моделістів різного рівня. Він гарно деталізований та сучасніший за конкурента від Italeri та Revell. Неозброєним оком виглядає, що форма наслідує реальний конвертоплан. Модель від Italeri та Revell більше вже нагадує Osprey, коли він був на етапі прототипу. Це особливо помітно по формі носу, ілюмінаторів, люків відсіків шасі. Чого може бракувати Osprey від Hasegawa, так це деталізації інтер'єру, якщо би ви хотіли зробити відкриту модель. Також є характерні речі для Hasegawa, які стосуються надмірно спрощених кокпітів чи наявних стиків в незручних місцях, як на лопатях. Але це придирки, бо по складності ця модель середнього рівня та під силу й початківцям. І всі ці моменти можна переробити шпателем в руках і дрібкою терпіння. Якщо вам цікаво побачити процес складання даної моделі, переходьте за посиланням у описі. В окремому відео я розповів не лише як зібрати та пофарбувати модель, а також як начинити її електронікою. Відео для вас підготував Андрій з каналу Combat Aircraft Models. І я вам дякую, що залишаєтесь каналом спільноти моделістів box24. Мирного неба вам та задоволення від модельних справ.